Вітаю у двадцять першому сторіччі, і земля тут не кругла. Бо ніколи такої не була, адже вона плоска. Дозвольте просвітити вас про теорію пласкої землі. Тут видно, як насправді виглядає пласка земля. Північний полюс насправді розташований посередині пласкої, мов млинець землі. Антарктида ж – це льодяна стіна шістдесят метрів заввишки, яка йде по всьому периметру пласкої землі. Це не просто якийсь материк унизу вигаданого глобуса. Але тямите, від людей все це приховують маніпуляцією і обманом. Можна з упевненістю довести, що земля пласка завдяки схемам перельотів. Наприклад, тридцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого під час рейсу Тайвань-Лос-Анджелес прямо у літаку у певної пані почались пологи, тож літак здійснив екстрену посадку. І де ж він приземлився? На Алясці! Якби земля була круглою, вони б ніколи там не приземлилися. Бо згідно цієї пласкої мапи круглої землі... От погляньте, до Лос-Анджелесу було набагато ближче, ніж до Аляски. Оце так несподіванка. То нащо їм здалася та Аляска? Бо на мапі пласкої землі ви побачите, що Аляска прямо посередині між Тайванем і Лос-Анджелесом. Тому, звичайно, земля пласка, адже цей випадок інакше ніяк не пояснити. Я думаю, це мило, що дехто вважає, що земля таки кругла. Але легко можу спростувати цю теорію. Якби земля була круглою, ви б не могли бачити те, що перебуває удалині через кривизну землі. Далекі об'єкти були б нижче лінії обрію. Щоб довести, що земля абсолютно пласка, якось я попросив свого друга Дарена відійти з цим прапорцем на п'ять кілометрів. Потім я взяв потужний бінокль і, знаєте, все ще бачив мого друга. Якби земля була круглою, я б ніколи не зміг його побачити через її кривизну. Точнісінько, як на цьому малюнку. Сферична тригонометрія що каже? Кривизна землі складає вісім дюймів на квадратну милю. Тож беремо три милі, ось три в квадраті, що дорівнює дев'яти, помножимо на вісім дюймів і отримаємо сімдесят два. А сімдесят два поділимо на дванадцять і отримаємо шість футів. А тоді шість футів мінус два фути висоти прапора дорівнює чотирьом футам. Тож прапор був би на чотири фути нижче, якби земля була таки круглою. Я б ніяк не зміг його побачити, але я його бачив, бо земля пласка. Розумієте? Я думав, що зможу це витерти.
Мабуть, знадобиться новий шмат картону. Стверджують, що земна куля обертається зі швидкістю сто миль на годину. Але якби так було б, ми б усі злетіли геть. І тоді нам кажуть, що справа у гравітації. Але гравітації не існує, тому вона ніяк не може тримати вас на землі. Гравітація – це просто плід фантазій Ньютона. Ніяк не можна довести, що вона існує. А отже, це доводить, що її немає. Її вигадали, аби підтвердити хибну теорію про те, що Земля обертається навколо Сонця. Ми не падаємо з цієї кулі, бо вона насправді не обертається. І вона не куля. Ой, тільки не згадуйте про Ніла Деградант Тайсона. Він цей астромон, астрофізик, який вважає, що може просто строчити твіти на основі наукових підрахунків і доказів та довести, що Земля кругла. Мені його дуже шкода, адже він займається цілковитим невіглавством. По-перше, Ніла, я не пишу музику. По-друге, у тебе помилка у слові «чувак». Адже помилка у такому простому слові автоматично дискредитує усе, що ти коли-небудь взагалі в житті сказав. І по-третє, ніколи не довіряйте тим, хто пише третю літеру другої частини подвійного прізвища з великої літери, в той час як перша літера маленька. Він масон. Знаєте, скажу вам прямо, сонце і місяць однакового розміру. Сонце не висить за дев'яносто три мільйони миль від нас і не є у чотириста разів більшим за місяць. Нам здається, що вони однакового розміру, бо так і є. Це і є головна брехня. Так і занотуйте. Місяць насправді самоосвітлювальний напівпрозорий газоподібний диск. І мене ображає, якщо ви вважаєте, що ми дійсно колись літали на місяць. Ви ж знаєте, що Магеллан здійснив навколосвітню подорож на кораблі. Але насправді він просто постійно плавав по пласкому колу, а не довкола земної кулі. З тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча п'ятсот двадцять другий цей дурисвіт поки плив постійно звертав наліво. Через це він і вирішив, що обігнув земну кулю. Та він по прямій просто не вмів пливти. Здається, він був посереднім моряком. Єдиний аргумент тих, хто підтримує теорію про круглу землю, це те, що вона не пласка. Найлегший спосіб спростувати цей аргумент – просто закреслити слово «не». Те, що теорія про пласку землю неправильна, насправді можна дуже легко спростувати. От подумайте самі, земля не пласка. Бачите, підсвідомість не сприймає заперечення. Виходить, що апологети теорії про круглу землю насправді кажуть нам, що земля є пласка. Шах і мат, розумники. Знімки землі з космосу сфабриковано у НАСА. На них повно неточностей, бо вчені змінюють вигляд землі разом зі зміною своїх теорій. От погляньте на ці підробки.
Вони абсолютно різні. Вони що, тримають мене за дурника, який не помітить цих розбіжностей? НАСА дурить нас цими світлинами. І найгірше, що НАСА, Коперник, Галілей та інші – це все геліоцентрична пропаганда. Коперник був масоном. Та й у НАСА також всі масони. І ви маєте знати, що масони хочуть тримати від вас у секреті те, як Земля виглядає насправді. Чому вони хочуть, аби ви вважали, що Земля кругла? Я не знаю. І це найбільше мене лякає. Ваш світ точно буде пласким, якщо ви підпишетесь на мій канал.
Земля плоска, як риб'яча луска, це істина, є істина. Масонам ти не вір, а іншим усім вір. Подобайку ти ліпи, комент лиши, і краще всім скажи та другу покажи. До зустрічі, оу є!